Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 351 за підручником Геометрія 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, наша задача – знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основою якого дорівнює 8, а бічна сторона на 4 см більша за основу. Добре, без проблем. Почнемо з того, що ж таке рівнобедрений трикутник. Так? Ми знаємо, що рівнобедрений трикутник – це у якого дві сторони рівні. Тому починаємо саме перше це з малюнка. Починаємо з основи. Так, основа. Так, десь посередині беремо, малюємо зверху точку, так. Але у вас клітинки, ви можете рахувати, щоб у вас в різні боки, так, була однакова кількість клітинок. Наприклад, 4 туди, 4 туди, або 3 туди, 3 туди. І з'єднуєте. Так, з'єднуємо, щоб у нас вийшов рівнобедрений трикутник. Бічні сторони рівні. Так. <clears throat> Позначаємо А, Б, С і записуємо дано. Так. Отже, нам дано трикутник АБЦ. У дужках записуємо, що АБ дорівнює БЦ, або ви пишете тире рівнобедрений, так? Так, основа дорівнює 8 см. Основа – це на чому стоїть наш трикутник. У нас стоїть на АЦ, тому АЦ дорівнює 8 см. Є. Значить, що нам треба знайти? Знайти периметр рівнобедреного трикутника. Знайти периметр трикутника АБЦ. Розв'язання. Розв'язання. Так, і з чого ми починаємо? Значить, основа дорівнює 8 см, а бічна сторона на 4 см більше. На 4 більше це у нас дія додавання. Тому АБ буде дорівнювати АС плюс 4, так? На 4 більше за основу. Дорівнює замість АС у нас 8 плюс 4 дорівнює 12 сантиметрів. Знайшли. Так як у нас АБ дорівнює БЦ і дорівнює 12 сантиметрів за умовою.
За умовою, тому що у нас в умові дано, що це рівнобедрений трикутник, так, бічні сторони рівні. За умовою. Прекрасно. Отже, у нас всі сторони відомі, тому можемо спокійно написати, що периметр трикутника АБЦ – це сума всіх сторін. Тобто АБ дорівнює БЦ і дорівнює АЦ, так? Так як бічні сторони у нас рівні, то ми можемо написати, що 2 нам треба помножити на бічну сторону, тобто на 12, це буде означати ось ця сума АБ плюс БЦ, тому що вони рівні. І плюс наша основа 8 дорівнює. І рахуємо. 2 помножити на 12, це буде 24, і 24 плюс 8, це буде 32 сантиметри. І це буде відповідь. Записуємо. Відповідь. Відповідь 32 сантиметри. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!